Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В попередньому відео я розповідав про ці всі кошти, які нам заборгувала попередня держава, і прочитав ваші коментарі. Багато з них були відповідно позитивними. Декілька коментаторів написали про те, що це все не має ніякого значення, все вже вкрали, нас знищують там і так далі. Народ, хто так думає, він насправді дуже сильно помиляється. Тому що сьогодні ми мали стрім з пані Ольгою, яка, власне, розповідала про ці речі. Більше того, оця її книжка «Обкрадена Україна» – це є титанічна праця. Я вже знов вдруге наголошую, тут більше ніж сто відповідей, запитів, де людина двадцять п'ять років досліджувала тему, де вона юридично, економічно доказала про ці всі злочини попередньої держави, де кожному громадянину мають бути виплачені кошти і вони будуть виплачуватися. Але це все буде відбуватися трошечки згодом. Найперше треба усвідомити, хто ви є, в якому ви статусі, чому так сталося, коли так сталося, які процеси тому передували, які закони, постанови, як вони вводили нас в статус фізосіб, як вони вкрали від нас землю, як вони вкрали від нас наше майно, оці всі майнові сертифікати, там на десятки тисяч доларів народ. Хто ще в це не вірить, ну це нормально, тому що на вас вилилася інформація, як грім серед ясного неба. Але в цій книжці все написано. Тут колосальна інформація, тут зібрані всі докази злочинства попередньої держави супроти громадян, в статусі яких ми були на той момент. Тому про цю книжку ми будемо говорити неодноразово. Прочитавши її, кожен з вас розуміє підтвердження цих моїх слів, про які я говорив в попередньому і в цьому відео. А тепер трошечки інформації по коштах, по цих деклараціях. Вони всі будуть виплачуватися, але через територіальні громади як первинний суб'єкт права. Тільки через об'єднання, тільки через Конституцію, через одинадцятий розділ, через розуміння цього розділу, через статтю п'яту, де прописано, що єдиним джерелом влади є народ, через статтю сто сорок другу, де написано, що все майно, земля, кошти, доходи бюджетів є власністю територіальної громади. Тому утворювати територіальні громади, обліковувати треба все майно, всі ресурси, які знаходяться в ваших населених пунктах. Як це робиться, ми говоримо про це на наших стрімах, групах волевиявлення людини. Посилання залишу в описі під цим відео. Таким чином, ви отримаєте максимальну інформацію, максимальні знання, як повернути собі всі втрачені кошти, які від нас забрала попередня держава. І паралельно корпорація Україна. Знову ж таки, це все починається з вашого усвідомлення, з вашого волевиявлення, з вашого самовизначення, в якому статусі ви є, якими документами ви захищені, що таке Конституція. Відкриваємо розум, читаємо, і вам відкриються колосальні речі, колосальний вибух інформації, яка вам дасть можливість захищати свої права, права своїх дітей, батьків, своєї територіальної громади і кожного вашого міста, села чи селища. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо всю максимальну інформацію про захист прав і свобод людини. В групі «Волевиявлення людини» є посилання на всі області по Україні. Зайшовши на неї, ви зможете долучитися до вашої області, де є сформовані групи, де люди комунікують між собою, об'єднуються, дають інформацію, обмінюються знаннями. Таким чином ви будете мати завжди зворотній зв'язок. Хто ще не знає, що за документ волевиявлення людини, пишіть мені, будь ласка, в Telegram, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю інформацію про історію цього документу, юридичну силу, як його застосовувати, як ним захищатися. Вже сотні прикладів по всій Україні. Люди нам пишуть, дзвонять і повідомляють про те, що наше волевиявлення працює, про те, що вони на блокпостах захищаються тільки волевиявленням людини, про те, що вони, крім волевиявлення людини, з собою не носять жодних документів, і це їх захищає. Тому, знову ж таки, всю інформацію ви зможете отримати, написавши мені в особисто в Telegram перше слово «волевиявлення». Хто хоче мати інформацію по Т Ц К, є окрема група, де люди також комунікують і допомагають один одному. Всі посилання на ці групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.